Я запрошую до слова капелана Всеукраїнського братства ветеранів ОУН та УПА, капелана українського козацтва Всечеснішого отця Михайла Нискогуза. Прошу, отче.
Слава Україні! Слава нескореній українській нації! Слава! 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 Щиросердечно вітаю нескорених, незламних, сильних духом і вірою вояків Української повстанської армії. Вітаю підпільників, членів ОУН, вітаю українську владу, вітаю воїнів української армії і вас, дорогі брати і сестри. Я хочу так само сьогодні привітати почесного громадянина міста Львова, сотенного, дев'яносто трирічного Мирослава Симчича, за якого проголосувала Верховна Рада і групи депутатів за надання йому звання Героя України, який і молоденький двадцятиоднорічний своєю сотнею розбив цілий полк енкаведистів і знищив лютого ворога України і наших друзів татар кримських, який виселював генерал-майора Дергачова. Коли я недавно дивився по телевізору, як він обнімається з татарами, я його запитав по телефону: пане Мирославе, може ви поміняли свою віру? Він каже: ні, це мені так дякували татари за те, що я цього ворога, двічі героя Радянського Союзу, ката України і ката татар знищив. Дорогі мої, чому я так говорю розлого? Ми побачимо, це буде лакомусовим папірцем Якщо наш президент підпише указ про надання цьому нескореному герою звання України, так, під тиском деякі укази підписані, але це є такий знаковий указ. Я вірю, що він буде підписаний. Їх залишилося мало. Я думаю, всі упівці тут, вони гідні того найвищого звання Героя України. Я продовжу своє слово молитвою, тому що молитва є найбільшим таким словом, який підходить до Бога і до нашого сьогоднішнього дня. Герої, відізвіться з сивої давнини, з небесних висот і відкрийте нам тайну народження вашої незламності, героїзму. Наше серце виразно чує голос воїнів, святого Володимира, козаків Мазепи, січовиків Маківки, повстанців Холодного Яру і УПА, які відповідають: зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас гнів по втраті України, а найбільше запалювала нас на боротьбу любов до Бога і Батьківщини. Наші герої, яких ми сьогодні святкуємо пам'ять, добре усвідомлювали, що свободу ніхто не дарує, воля здобувається, і ви її здобули. Ви чуєте наші слова на небі. Ви йшли, щоб перемагати і принести кращу долю для народу. Душа наша дуже часто, вона герої була, наша, ми були героями і воїнами бездержавної України, але бажали здобути державу або вмерти в боротьбі за неї. Ви зривалися до бою за свободу, і невільники бездержавної нації своєю кров'ю були охрещені на лицарів свободи і України. Від вас, нескорені вояки УПА, народилися новітні герої на Майдані у час революції, і вони продовжують захищати рідну землю від московських загарбників. Біля пам'ятника сьогодні великого українця Степана Бандери ми збираємося і молимося, щоби набратися від нескорених героїв такої любові до бою України, такого героїзму, щоби закінчити будівництво такої держави, за яку віддавали своє життя герої, яких ми сьогодні згадуємо. Знову запитуємо героїв, що ж нам робити, коли післямайданна влада, яка прийшла на крові небесних сотень, повторюю, не небесної сотні, а небесних сотень, Вона зараз дивує своїми діями власний народ, цивілізований світ, навіть справжніх друзів України Байдена і Саакашвілі. Бачимо, як у цій приходить до влади криміналітет і ті, які, яким байдуже наша державність, їм байдуже, яка власть, їм аби вкрасть. Герої відповідають: надію покладайте на Бога, зберігайте спокій, єдність рядів, опирайтеся на здорові сили у всіх гілках влади, очищайте український дім з вірою, що Бог на боці Божої правди. Важко зрозуміти дії влади, так званої еліти, коли герої проливають кров за свою землю, а продажна влада, продажний генералітет продають цю окривавлену землю і хочуть продати чужинцям разом з захисниками батьківщини, з героями. Один мудрець сказав, що добре слово з палицею краще, ніж просто добре слово. А палиця, дорогі брати і сестри, дорогі співвітчизники, по-латинськи означає стимул. Отже, треба владу стимулювати, стимулювати палицею, палицею, палицею. Вона повинна тремтіти і боятися народу, тому що її народ набрав. Дорогі брати і сестри, я вітаю вас і бажаю, щоби ця наша боротьба, яка прийшла і зараз є, щоб вона закінчилась успішно. Я вірю, що ці герої, які з неба споглядають, вони моляться за нас, вони моляться за єдність наших рядів. Я думаю, що перемога усе-таки прийде. Дорогі мої, запитаєте, а чи є при владі якісь люди, які в час війни роблять щось добре? Я пригадую собі, дорогі брати і сестри, зараз ми старалися, наша парафія у місті Христинополі, яка поки що називає Червоноград, мені соромно, я роблю все можливе, щоб перейменувати. Ми привезли нашим старанням фуру з різними речами, які потрібні для української армії. І, власне, ми мали де привезти, тому що людина, яка величезний реабілітаційний центр у Старосамбірському районі на базі бувшої десантної бригади організувала, це Андрій Лопушанський. І ми там мали де поставити, дорогі брати і сестри, беріть приклад з тих людей, які щось роблять для українського війська. І вірю, що ми заставимо тих, Які нацарювали, які мільйони, мільярди вкрали в народу і які на горбі найбідніших людей хочуть збільшити свої статки і вирішити проблеми олігархів, прозвісітів, зрадників, бандитів і їх прихвостнів. Вірю, що герої, які ще є, ми знаємо, такі герої народжуються. Я знаю, сьогодні на нашому вічі присутні маленькі молоді юнаки Сокола, і які серед них багато таких, які воюють у Січі, які воюють у батальйонах добровольчих. Господи милосердний, просимо Тебе на цьому місці, де зібралися герої, благослови наш народ, благослови героїв, щоб наша боротьба закінчилася успішно, щоб ми перемогли і побудували таку державу, таку Україну, за яку боролися, віддавали своє життя справжні герої України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нескореній українській нації! Слава! Слава! Слава!